Одна людина загинула, ще двадцять чотири поранені внаслідок комбінованої атаки військових Р Ф по Запоріжжю. Вісім людей госпіталізовані, серед них діти дев'яти, десяти та шістнадцяти років. Про таке в телеграмі сповістив очільник області Іван Федоров. Окупанти атакували місто шахедами і ракетами. Більше подробиць від нашої колеги Анастасії Потапенко дізнаємося прямо зараз. Анастасія, вам слово.
Колего, вітаю. Станом на цю хвилину на місцях влучання ворожих безпілотників та ракет тривають роботи з ліквідації наслідків цієї атаки. Зокрема, у приватному секторі подекуди ще ліквідовують залишки пожеж. У багатоповерхівки пожежа вже ліквідована, там повністю роботи всі зупинені, і комунальні служби та місцеві своїми силами ліквідують наслідки цього обстрілу і намагаються зібрати бодай якісь вцілілі речі зі своїх осель. Як для них минула ця ніч, що вони пережили в ті хвилини, коли чули вибухи? Прошу пряму мову, будь ласка.
Були в під'їзді. Якраз почули вибухи, весь дом все в пилі було, дуже страшно. І коли я вже змогла дойти до квартири, у мене двір, двері на половину вилетіло, вигнало у квартиру, там чоловік був, він спав. Все добре, слава Богу, не пошкоджений.
Люди с окон кричат: спасите, задыхаются, все горит. В подъезде прятались, потому что председатель нам не открывает подвал. И нам приходится прятаться в подъезде на первом этаже. Я еще в квартиру не заходила, а там все выбито. Железные двери, мебель, ну все выбито.
Як повідомляли раніше, за інформацією очільника області Івана Федорова, станом на цю хвилину відомо, що поранень внаслідок цієї атаки дістало двадцять чотири людини, серед них троє дітей. Люди вночі, поки лунала повітряна тривога, і коли вони чули вибухи, вони вимушені були рятуватися, тікати зі своїх осель, в чому були вдягнуті, хапаючи своїх хатніх улюбленців, аби ніхто не постраждав. Тож станом на зараз роботи з ліквідації наслідків тривають. Подекуди рятувальники, як я казала раніше, продовжують гасіння пожеж, подекуди вже люди розпочали розбір завалів. Також на місцях, де є влучання, працюють відповідні комунальні служби та представники міської влади, які надають людям всю необхідну допомогу і в оформленні документів, і психологічно, якщо мешканці цього потребують. Колего?
Дякую, Анастасія. Анастасія Потапенко з Запоріжжя про наслідки удару росіян, де одна людина загинула і двадцять чотири поранені.